Так, скільки четверо, так? Четверо. Ще є там діточки? Дайте чотири подарунки, хлопчики. Бо отець Анатолій сидів, сидів і впав з того всього. Заснув. Я аж підтримую, що там сталося?
Ні, дійсно заснув.
Скоренько, давайте чотири подарки та все.
Де ж це він був цілу ніч?
Замучена людина, ну що зробить? А чого вже розділися, отець Андрій?
До розмови.
А я вас зрозумів, так що у нас два хлопчики і дві дівчинки. Ага. А ну, зайчику, підходь сюди, нехай Господь тобі дає здоров'ячко. Зараз, ага, зараз я тобі хрестика до голови поставлю. О, я вітаю тебе щиро з Різдвом Христовим. А на, ходи сюди, сонечко, не бійся. Хай Господь тобі дає здоров'ячко. Добренько, можеш йти до мами.
Сюди проходь.
Та, можеш туди йти, сонечко. Угу. Підходь, сонечко. Хай Господь тобі дає здоров'ячко, я вітаю тебе з Різдвом Христовим. Хай Господь береже тебе, дає тобі здоров'я, спаси Господи, святом тебе вітаю. У мене. Вітаю вас з Різдвом, хай Господь дає здоров'я вам. Нічого не зробили, не переживайте, мене не нічого важкого не буде, добре? Хай Господь дає здоров'я вам, я щиро вітаю вас зі святом, дівчатка, спаси Господи. І хто то у нас маленький такий?
Дозвольте віршик сказати.
А давай,
Ну.
Добрий вечір добрим людям, миру в вашу хату.
сонечко.
Дозвольте дітям українським Різдвом Господнім привітати.
Дякую, бачите, як воно гарно. Навіть то коротенькі два слова, дорогі брати і сестри. Хіба таке янголя не можна пустити в хату, щоб воно вам принесло цю радість? Ну так чи ні? Хай Господь дає здоров'ячко тобі, Олександра. Я вітаю тебе, сонечко, зі святом. О, хороша дівчина. Дорогі брати і сестри, підходьте до Христа.